До двадцяти тисяч вагітних жінок щороку обстежують у медико-генетичному відділенні діагностичного центру. Туди звертаються усі, хто дбає про здоров'я майбутніх дітей.
Проводиться ультразвукове обстеження вагітної в третьому триместрі вагітності. Зазвичай скринінгове обстеження проводиться згідно наказів Міністерства охорони здоров'я. Обов'язковим є двічі під час вагітності.
При таких обстеженнях виявляють до дев'яноста відсотків вад розвитку.
Основні вади розвитку, серед яких це зустрічається на першому місці, це, звичайно, вади невральної трубки, вади центральної нервової системи.
Виявляти вади на ранніх стадіях розвитку дитини допомогли нашим спеціалістам методики, які надали американські колеги. За певного лікування розвиток дитинки коригується і маля народжується здоровим. Та не всі жінки проходять обстеження, тому іноді все ж діти народжуються з вадами. Допомогти батькам і педагогам адаптувати таких діток у суспільстві і хочуть американські гості. Нині вони поділилися досвідом викладання математики для таких неповносправних малюків.
Ми поширюємо програму в Рівному, щоб побільшувати опіки дітей і забезпечувати найліпший розвиток дитячий. І тоді ми додаємо стажування психологів і вчителів, як слідити розвиток дітей перед шкільними роками.
У нинішньому семінарі, організованому зарубіжними спеціалістами, взяло участь понад тридцять педагогів з Хмельницького, Кузнецовська та Рівного. Отримані методики вони опрацюють і будуть поширювати у класах з інклюзивною формою навчання.
У нашому інституті ведеться дуже велика робота саме по створенню банку методик для роботи із неповносправними дітьми. І, звичайно, ми будемо впроваджувати на своїх курсах підвищення кваліфікації саме ту інформацію, яку сьогодні ми отримаємо.
Учасники семінару висловили сподівання, що завдяки зарубіжним формам навчання вдасться допомогти нашій малечі стати успішними та знайти своє місце у житті. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».